Але круто. Летять сюди прям.
Ну, на поле.
Сьогодні стрибки з парашуту у підгір'ях, де Андерхіл. Ми якраз напроти Андерхілу. Крутяк. Але їх багато, я в шоці. А вони що, вони самі по собі? Без цих? А ми сьогодні, друзі, на коп виїхали нарешті. Довгоочікуваний коп, але не в горах, а на теренах наших. За Богородчанами село напроти Андерхілу. Сьогодні з компанією новою Іваном, який приїхав до нас здалека, з Рівненської області. Ми сьогодні будемо ходити по цьому полю цікавому, дивитися, шукати все, що є цікаве, покажу, звісно. Надіємося на хороші цінні знахідки, як завжди, в принципі. Розпочали коп цим чудовим полем. Біля нас відбуваються стрибки з парашуту, а ми в пошуках сигналів. Не знаю, чи щось буде цікаве. Поки що поле доволі чисте. От перший сигнал, в принципі, є. Зараз спробуємо його розкопати. Отако. Земля доволі тверда, я б сказав. Взагалі нереально копати. Перша знахідка, друзі. Підписники. <laughs> Цінно, ні? Ну теж непогано, в принципі. Могло бути щось інше. Йдемо далі. Ще, друзі, ще таке тверде поле я не копав, чесне слово, в своєму житті. Ну прям нереально тверде. Знахідки що? Пуля, шрапнелька, болти, гайки. Все, поки що белісімо. Копаю наступний сигнал. Ланцюг якийсь. Великий. ГРМ. <laughs> Похоже на пістолет, <laughs> звісно, часів радянських, є? Файно, можна якось стріляти вже. Вже є на що йти на москаля. Вау! А ми, друзі, з вами, кентафурики, змінили локацію на інше поле. Не знаємо, там щось взагалі нічого не було. Пробуємо ось тут. Трошки вже легше хоч землю копати. Бо там нереально було. Там хіба ломіком довбати. Пробуємо тут наступний сигнал. Ну що ж вам сказати. Поле за полем, знахідок немає практично нічого. Одні шрапнелі, пулі, все по війні. Не знаю, поки що наша фортуна ще не відкрила нам свої карти. Подивимося, що буде далі.
Їдемо далі, напевно, дослідимо наступне поле, подивимося, можливо, зайдемо ще в ліс. Тут є ще ліс перед Дзвинячем. Тим словом, ми в цій локації зараз, як на Солотвина, на Гуту. Надіємося, може щось все-таки знайдемо цікаве по історії. Ну, поки що, те, що є, то є. Що, друзі, перша монета. 3 копійки 46-го року. Ось в такому казковому лісі. Поміняли локацію і зразу от пішли знахідки. Ну таке, патронів багато і гільз. Нормально, в принципі. Йдемо далі. Тут ж капець. Ліс гарний, не спорю, але ж би якби то так не смітили.
Ну.
Та й тут трохи затоптано, тут твердо як буде, як там на тому полі.
Угу.
Я люблю шукати біля дерев, в корінні. Всяке буває. То що лиш важко викопати.
Особливо праці від люблять.
Якийсь сигнал, дуже здорова велика фігня. Отут. Прям дуже велика якась. Розкопую. Потихеньку. Беру, розкопую. Щось дуже велике. Металеве велике. Не знаю. Не вилазить. Що ж це може бути? Як думаєте, друзі? Ваші догадки. Підкопнув вже. Боже, яке здоровезне. Хо-хо-хо. Я грибаню просто. Це капець, друзі. Що ж це таке може бути? Капець. <laughs> Знахідка, чуєш? Жесть. Оце знахідка, оце цінність. Вечеря готова. Дивіться, друзі, називається грибокоп-пошук.
Угу. <laughs>
Якщо нема знахідок, будуть гриби.
Візуалка.
Боже, який він вже трохи старенький, але гарний.
Красень.
Точно треба брати. Наїшся.
А, ти понюхай, як він пахне.
Когось буде сьогодні смачна вечеря. Угу.
Таким
Кимось же аж обвугленим якимось.
вже готовим грибом.
Уявляєте, от машина прямо люди біля альтанок сидять і прямо пройтись пару метрів і гриби ростуть. Навіть не треба вглиб лісу заходити. Супер. Ну хоч щось. Як то кажуть, хоч якісь знахідки сьогодні. Крім того всього, що було.
Є, є.
Вже не знаю, за сьогодні, напевно, п'ятий або шостий раз міняємо локацію, досліджуємо цей весь напрямок. Напевно, вже останнє поле на сьогодні, бо вже хмариться, там хмари ось такі сильні йдуть. Гримить, можливий дощ, так як передавали у Франківську на 6 вечора, то можливо так і буде. Одним словом, останнє поле, не знаю, виглядає смачно, як каже <laughs> Іван, то напевно щось з того та й буде. По-перше, це по-друге. А по-друге, дуже м'який ґрунт. Ну і подивимося на нахідки, знахідки якісь. Вже би мало щось піти на кінець, як то кажуть. Вже так стараємося, цілий день копаємо, копаємо. Вже щось мусить попастись. Так що таке, не переключайтесь, їдемо далі.
Прикольно він себе хрюкає.
Друзі, знахідка на мільйон, я в шоці.
Короче, оце лайк, бомба.
Корок випав. Ось тут корок є. О, корок. Хтось бухав конкретно і промахав. Якесь кольцо, не знаю, циганське, напевно, золото.
Так, щось таке.
Ну.
Короче, хтось випив і розвівся.
І таке може бути. Одним словом, ну, за це вже точно лайк.
Ну це обручалка.
Бо перед цим була монета, але вона якась вже доля її помучила. Скажімо так, а це трохи непогано. Ну, хотілося б, звісно, таке срібне або золоте найкраще.
Ну,
Але поки що те, що маємо, це маємо. Ну, добре казали, поле файне. Але тут смачне, та, але тут така гроза буде зараз, що не знати, чи ми встигнемо.
смачно, смачно.
Ось такий коп, друзі, з сильною грозою зараз завершиться. Неймовірний просто вітер. Франківську, певно, вже дощ. А ми тут добиваємо поле, неймовірне поле, на ньому дуже багато всього цікавого. Ну, але не встигнемо сьогодні все зробити. Знахідок доволі небагато. Але, тим не менш, це вже хоч щось, ніж сидіти просто тупо вдома. Я вам це кажу чесно. Сигналів небагато, але вони, якщо є, то дуже, дуже такі гарні. От колечко випало, от пару монет є, там пулі, шрапнелі, в основному по війні, скажімо так. От бачите, вже скільки йду з вами говорю, жодного сигналу як такого цінного нема. Та й шмурдяків нема, чисте поле. Але випадає, якщо випадає, то випадає щось серйозно прикольна тема. Воно щось було.